Доброго дня! Відкрили парничок із розсадою гібридів картоплі внаслідок вільного схрещування. Зараз вона дійшла саме того розвитку, що її можна пересаджувати в відкритий ґрунт. За декілька днів вона була відкрита для того, щоб розсада трошечки адаптувалася до навколишнього середовища і при висадці, після того як посадимо її, вона не пропала. Зараз вона має бадьорий такий вигляд, і тут багато різних цікавих форм. Будемо відбирати саме ті форми по зовнішньому вигляду, який має на сьогоднішній день. Також при такому розвитку цієї самої картопельки розсади, коли ми будемо виривати, я покажу, зніму відео, виривати сам саджанець картоплі, там вже можна побачити невеличкі клубіньки і відповідно відсортувати необхідний нам номерочок. Також будемо звертати увагу на зовнішній вигляд стебла. Ось, наприклад, є стебла із такими фіолетовими кінчиками, є стебла розсади із серединками зафарбованими, також з таким окрасом фіолетовим стебла. Вони всі відрізняються, кожна окрема рослина це в майбутньому як індивідуальний сорт, але на протязі якогось певного часу досліджень. Також є, наприклад, ось розсада така потужна із синім забарвленням, притаманно кольоровим сортам або кольорова м'якоть, або ж це притаманно сортам із синім забарвленням шкірки. Також ось лопате листочки, товсте стебло, притаманне раннім сортам, крупноклубневим. Із, наприклад, ось такі із листочками, які дивляться вгору, притаманне сортам із червоним забарвленням шкірки. Так, наприклад, розсада саджанець із світлим забарвленням листочка, притаманно світлим сортам, саме з клубням. А ось з такими листочками лахматими, з великою ворсою, притаманно тим сортам, яких жук менше їсть, не подобається йому їсти такі сорти. Ось, наприклад, Ось, бачите, якщо видно, вони дуже такі мохнаті. Також ось є розсада, притаманна червоному окрасу картоплі. І я хочу зазначити, що це все-таки ймовірні результати. І дана система, вона напрацьовується із плином часу, з досвідом. І вже на перший погляд подивився, побачив рослину і можеш про неї щось на майбутнє сказати. І відповідно ж відбираються здорові рослини, не хворі нічим. Звертається увага як і на вегетативну масу, так і на кореневу, на корінчик сам, щоб не було ніяких захворювань. Так ось, наприклад, почали вже доставати розсаду з парничка. І ось бачимо, на корінчиках, на столончиках утворюються бульбочки. І вже кожна розсадинка має свої бульбочки. Вже можна мати
Майбутню уяву.
да, майбутню уяву кольору, приблизної форми, як, наприклад, уже от з нижньої така рожевенька, рожеві вічка і видовжена бульбочка. Ось така розсада є більш ціннішою, ніж та, на якій вже бульбочок немає. Але та вона може просто бути пізніша, також її висаджується.
Да, в даному випадку ця менш, але це можуть бути пізні номера. Пізніше можуть себе показати як в майбутньому непоганий варіант до сорту.
Так.
Ну, ще з нею треба відповідно працювати, на це піде відповідний час.
А ну покажи, як її підкопується.
Копуємо
Лопаточка така.
лопаткою, підкопуємо, дивимося, що воно це є, і при наявності, якщо є якийсь нормальний матеріал, то відбирається. Не подобається, відкидаємо. Ну, все, є картоплинка.
Бульбочка фіолетового забарвлення.
Да.
А ну, помий її.
О, ось.
Ось.
Да.
Сфокусувати. О, темно-фіолетового забарвлення, і он маленька вже утворюється.
І маленька збоку воно ще проростає. Відбираємо, дивимося, правда, до цієї зручності нам допомагають комарі. Ну нічого.
Откидаємо це без коріння.
І відразу потрібно у воду класти,
Так, бо температура висока.
щоб не пропала. Ох, і комарів багато.
Так, дивимося. Ось дуже.
Ось також. Ось бачимо. Там утворюється бульбочка, вже одна є. І отака розсадина. До речі, навколо нас також рай, дуже багато ялинок. Ось дивіться, яка красива голуба.
Ось якогось такого розового забарвлення.
Так, ось ще рожевого забарвлення. Ану, сфокусуємо. Ось бульбочки є, нові утворюються. І вже вона сама такої величини чималої. А якого числа вона сіялася?
Сіялася, наскільки я пам'ятаю, це десь там було зазначено у мене. Я в записнику писав. Ну, якщо не помиляюся, сіялась вона 29 або 1 квітня.
29 березня або 1 квітня. Зараз у нас 9 червня, якраз оптимальний час для її викопки і висадки у відкритий ґрунт. Вже є прояви самих бульбочок і можна якось їх і відібрати, щоб менше витрачати часу на добір самий. Ось також.
Да, багато йде вибракової.
Да. Якщо є ознаки захворювань, така зразу відкидається.
Відкидається. Ось теж це, мабуть, із пізніших сортів
З пізніших і клубіньки є. Ну, також можна бачити, чи сильно вона деформується,
правильної форми.
чи неправильної форми. Ну, також на все потрібен час. Ось, наприклад, саженець доволі цікавий, чималий, активно рослий. І ось дивимося на корінчик. Дивіться, скільки тут бульбочок, і вони такої правильної форми. Да, якщо порахувати, вже десяток нараховується, і такі крупненькі. Це вже про щось говорить. Сам він нічим не хворий, активно рослий.
Ось якраз іде висадка розсади у відкритий ґрунт. З мисочки береться мечом Колісова. В принципі, можна і іншими методами, просто цей швидкий, опробуваний, достатньо зручний. Робиться луночка і на глибину десь сантиметрів 10-15, в рядочку відстань між рослинками 20 см, міждуряддя, ну, так як звичайна картопля, ну не менше 60 см. І так, один за одним грядочку розмічаєте. На око можна розчертити її, розкреслити. Все доволі просто. Робота занятна, кожен день би робив би.
До вподоби. Така справа.
Так, вони ось, бачите, у водиці лежать, потрібно, щоб все було вологе, земля підготовлена, м'якенька, да, залита водою.
Залита водою. І після цього зразу ставиться дождювання, щоб вона
Да, після посадки зразу дождювати, щоб просто як ви садите її, щоб вона не лягала, а от мала такий приблизно вертикальний стоячий вигляд.
стоячий.
Щоб не лежала, бо якщо вона ляже, вже її підняти не можна. А це, в принципі, на цій стадії дуже важливо, щоб вона себе тримала. Так ось висаджено з декілька рядків. Посадка триває, а потім, коли вже все посадиться, буде декілька окучувань, тобто окучувань декілька етапів. Тобто, якщо ми схематично зобразимо лінію, рівень самої ділянки, і коли ми от садимо рослинку саму, ну тобто раз, тут от пішов корінчик, і тут от у нас йдуть листочки. Ось так листочки самої рослини. А тут іде корінчик. То коли вже сама рослинка приживеться, отут, виходить, буде окучування. Оця частина землі буде збиратися і нагортатися сюди за декілька етапів. Спочатку це відбуватиметься ось так, десь декілька там сантиметрів, і ось так воно, виходить, вибирається. Потім ще буде заглиблюватися, заглиблюватися і ще накидатиметься земля, щоб рослинка не прихворіла. От буде таке окучування. І оця посадка у 10-15 см від рівня землі, вона вже, виходить, якщо брати гребінь, то він вже йде ось так і сусіднім буде поєднуватися. Оця земля вибереться, кинеться сюди, і відповідно і з тої сторони так само. І вже посадка буде не 10-15 см від рівня землі, а від ложбини гребня практично в рівні. І тут вже буде нав'язуватися нав'язуватися клубіньки, нові клубні. Ну, саме окучування, воно не є позитивним, в даному випадку робимо так, тому що стебла вже мають характерно зелений колір і окучування не несе ніякої користі. Але в цьому випадку, коли ми робимо окучування, ми землю накидаємо туди і начебто звільняємо боки цього гребеня, землю забираємо, щоб тут вивільнити місце для того, щоб вона росла в сторони картопля. Було б правильніше спочатку сформувати гребені, а потім садити в ці гребені. Ну, наразі садимо от просто так.